Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year.
Year, Happy New Я... На-на-на.
На-на-на-на-на-на-на.
У мене для тебе є подарок.
Русечка. Боже, як неожиданно. Ну, в мене є, є пода- ще подарок. Просто я бачила, що тобі дуже нравляться ці е, ножики, да?
О!
Ти знаєш, що це за ножі?
Да, конечно, канацуне мої.
А ну. Канацуни твої, да.
<laughs>
І я тобі, ну таки ти знаєш, що ножі ж дарити нельзя, правильно, за них треба денег дати.
А, в мене є, в мене є.
То я надіюсь,
В мене є. <laughs>
я надіюсь, що я подарую комусь другому, хто мені дасть більше денег. Руслан, спасибо, конечно, це ж, це ж чисто символічно, це ж ні о чому, да.
Це ж по-символічно, конечно.
Ріж, пожалуйста, тільки не себе, а е,
А це тобі така квіточка, що ти поставила, я теж, я не пам'ятаю, як вона називається.
Рождественник це називається.
Пуансетія <laughs> тобі.
Боже, це моя любимая пуансетия.
Пуансетія. Держи, Ірочка.
Я всю жизнь мечтала.
Боже, хочеться розпакувати, бо може. Ой, клас.
А, мені, а я думаю, хочеться полить квітку. Показуй мені ці ножи свої красиві. Ні, ну це що происходит? Це де, де...
Ти знаєш, як вони ріжуть? Можна і, і, і руки відрізати.
О, Хінака Накафора. Ну ти знаєш, да, де, їх- де я їх взяла?
Звісно, знаю. Знаєш, да? Ібіс крапка нет.
Я знаю, де. Я знаю, що в ібіс крапка нет, а чи знав це ти?
Я думаю, що треба акуратніше, бо.
Я лучше оце, оцею штучкою буду работать, да?
Да, це вместо мікрофону.
Це нормально все.